Повернути згадку про героїв на символічних хрестах на могилах січових стрільців у меморіальному сквері встановлять таблички з прізвищами. Відповідний список похованих там вояків зберігся. Тож невдовзі громада міста зможе довідатися імена хоробрих українських воїнів.
Сьогодні ці всі прізвища відомі, вони є у нас в нашій капличці в меморіальному кладовищі, і комунальний департамент комунального господарства разом із ритуальною службою до кінця травня повинні виготовити такі таблички, і ми плануємо на Зелені свята або на День героїв, значить, десь урочисто провести такий захід з нагоди, значить, от цього, коли буде встановлено ці прізвища тих, хто загинув за волю України.
Свого часу радянська влада зруйнувала цілий тамтешній цвинтар, перетворивши його на сквер. Тому встановлення табличок із прізвищами січових стрільців – то своєрідне відновлення історичної справедливості, кажуть фахівці, адже дозволить відповідальніше вшановувати своїх героїв та відновити давні традиції.
Навіть у польський період громада Станіславова йшла, покладала квіти, прибирала ці могили, впорядковувала їх і дбала за них для того, щоб все ж таки зберегти це для наступних поколінь. І ми це повинні продовжувати, зберегти ці імена, ці прізвища для наступних поколінь. Воно сприймається набагато краще, ніж просто самі хрести, які, кажу, не дають ніякого, не дають певного бачення, хто тут захоронений, коли це відбулося, коли, коли ці події відбувалися.
Міські чиновники кажуть, цей рік – то своєрідний ювілей січового стрілецтва, тому крім встановлення табличок з іменами, анонсують інші заходи, присвячені мужнім воякам.